З дитинства я завжди хотів бути військовим. Ну, в принципі, це і сталося. Після 9 класу я пішов в Волинський обласний ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Там навчався 10-11 клас, подивився, побачив, що це, і зрозумів, що, ну, потрібно йти далі, так скажемо, до своєї цілі. У 2019 році я вступив до Національної академії Державної прикордонної служби. За власним бажанням написав рапорт, і 22 лютого я вже був на підрозділі, це друга прикордонна комендатура швидкого реагування 15-го загону. Це був Бахмутський напрямок. Ми були першою штурмовою групою, яка виходила, 27 чоловік. Я був вже тоді на посаді начальника застави. Вся моя застава, штурмова застава, вона була окремо підібрана під певні категорії вікові, фізичний стан людей. Готувалися також окремо від всіх. І ми тоді вже висунулися, виходить, 26 червня ми висунулися вже на виконання бойового завдання. Нам поступила команда від вищого командування про відхід на більш вигідні позиції. І по дорозі ми зустріли, це була 57-ма бригада, там було близько 4-6 чоловік. Дехто міг сам дійти, ми їм просто там допомагали нести їхню броню, там, зброю. І було два чоловіки, які прям, ну, не хотіли. В нього були поранені руки і ноги, але один турнікет був тільки на лівій руці. Ми його оглянули, надали допомогу, пронесли до більш безпечної зони. І хлопець, який навчався в Британії на медика, він там застосував два бандажі, тобто допомогли максимально і винесли на точку евакуації. Ой, це дуже важка робота. Бути командиром – дуже важка робота. Якщо командир нормальний, він завжди все планує. Ми планували, дуже завжди все планували, входили в взаємодію з різними підрозділами. Ми на Сумському напрямку працювали з 501 батальйоном морської піхоти. От, і у нас була наведена хороша комунікація з ними, у нас спільні позиції. Ми проплановували все, люди не виїжджали без їжі, без води. Завжди все давалося, тобто ми все гарно організовували. Відповідно до часу, до обстановки здійснювали заміни, так щоб, скажімо так, мінімізувати якісь обстріли і тому подібне. Завжди переживаєш за людей. Нема такого, що ти лягаєш спати і такий, типу, та, я собі ляжу, тому що я можу лягти собі в ліжечко, правильно? Люди на позиціях стоять, воюють, доповідають, там, навіть кричать в радіостанцію, тому переживаю. Я вважаю, що тільки люди, які брали участь в активних бойових діях, мають навчати людей. Тільки вони. Я завжди казав це своїм підлеглим і офіцерам, що якщо офіцер не був на позиції зі своїми людьми, не прожив там з ними, він не може і не має права їм вказувати щось робити, тому що він не був і не знає. Тому, да, бойовий досвід, він дуже сильно впливає, тому що в нас є велика матеріальна база, багато методичок, це все дуже добре також, це дуже добре. Вони змінюються, вводиться щось нове, але особистий досвід, він все-таки дуже, дуже впливає на навчання особового складу.